Помер відомий український боксер В'ячеслав Узелков. Йому було лише 45 років. Про це повідомили на сторінці Федерації боксу в Україні. На професійному ринзі він провів 34 поєдинки. В 30 з них він отримав перемогу, а 19 з них переміг нокаутами. Причини смерті поки що невідомі. У 2012 році В'ячеслав Узелков переніс інсульт, а наприкінці березня 2024 року йому діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. У квітні він переніс операцію на серці та проходив реабілітацію. У жовтні ж спортсмен повідомив, що отримав інвалідність другої групи. Ну і нещодавно В'ячеслав зізнався, що лікарі буквально витягли його з того світу, адже через проблеми зі здоров'ям він провів 2 тижні у комі. Ну і після завершення спортивної кар'єри Узелков поринув у телевізійний світ. Він брав участь як учасник і член журі у кількох шоу. Він вів блог в інстаграмі і запускав марафони зі схуднення. У 2020 році навіть намагався стати мером Вінниці із колишньою дружиною Мариною Боржемською. Узелков прожив більше 20 років, без тата залишилися двоє дітей. І до слова, його дружина Марина Боржемська висловилася про смерть колишнього чоловіка у своєму інстаграмі. Вона написала, цитую: «Незважаючи на всі складнощі, що були між нами, я вдячна йому за все». На смерть боксера відреагував і мер столиці Віталій Кличко. Він написав, що Узелков був щирою людиною і талановитим спортсменом. В'ячеслав Узелков помер молодим, переживши складні моменти, додав Віталій Кличко. Місце і час поховання поки що невідомі.